Усім привіт, мої любі глядачі! Рада вітати вас на в'язальному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую на мій канал, дякую, що ви завітали. Сьогодні мова піде про корисності, а саме про майстер-клас на п'яточку. Сьогодні усім любителям в'язання шкарпеткових виробів я пропоную опанувати, можливо, нову для себе п'яточку, яка називається «Солодкий томат». Вона дуже гарно виглядає, дуже схожа на п'яточку бумеранг і чудово підійде для в'язання, особливо жіночих та дитячих шкарпеточок. Також я її рекомендую в тому випадку, коли ви можете в'язати п'ятку іншим кольором, таким чином її легше буде вписати у вашу шкарпетку. П'яточка в'яжеться дуже легко, немає різниці, яка у вас ниточка за товщиною, чи класична шкарпеткова 400-420 метрів на 100 грам, чи товстіша 200-350 метрів на 100 грам, тому що п'яточка в'яжеться рівно на половині петель. Отже, якщо ви зацікавилися і вам сподобалася така п'яточка, я пропоную вам приготувати спиці, приготувати ниточки, відв'язати свою шкарпетку до п'яточки і давайте в'язати разом. Поїхали! П'яточку «Солодкий томат» ми в'яжемо на половині наших петель, і цю половину ми також ділимо маркерочками на три частини. Моя рекомендація: перша і третя частина мають бути одинаковими і мають мати непарну кількість петель. У мене 32 петлі, і на першу і третю частинку я відвела по 11, і на середню частинку я залишила 10. Я вам ось тут підпишу мою рекомендацію по поділу петель на іншу кількість. І давайте розпочинати. Значить, перший рядочок ми пров'язуємо усі петлі, маркерочки ми перекидаємо, повністю пров'язуємо усі петлі нашої п'яточки, тобто половину усієї шкарпеточки.
Пров'язали. Далі ми наше в'язаннячко розвертаємо. І першу петельку ми зараз будемо робити розвернутою. Виворотню петельку, коли на виворотньому ряду, ниточка у нас перед роботою, ми ось так знімаємо. І ось цю ниточку ми накидаємо на спицю і затягуємо. У нас виходить ось така здвоєна петелечка. І ми в'яжемо тепер виворотніми петлями усі петлі до кінця нашої спиці, тобто до кінця нашої п'яточки. Так, пров'язали, розвертаємо наше в'язаннячко. Тепер у нас лицева сторона, ниточка перед роботою, і ми знову будемо крайню петелечку розвертати. Для цього ми заходимо в петелечку ззаду, ось так, знімаємо і ось так затягуємо ниточку, знову робимо здвоєну ось таку петелечку. Тут трішечки притримуємо і знову в'яжемо уже лицевими петлями усі петельки, не доходячи однієї петлі до нашої здвоєної петлі, тобто до кінця рядочка ми тепер не дов'язуємо дві петелечки. Ось дивіться, у нас на спиці залишилась наша здвоєна петелечка і ще одна петелечка. І ми знову розвертаємося. Розвертаємо і виворотня сторона, розвертаємо ось цю виворотню, яка в нас на спиці. Тобто у нас між нашими розворотами, петлями розвороту має бути ще одна петелечка. Ми її залишаємо і знову виворотніми петлями йдемо в кінець рядочка Знову не дов'язуючи одну петелечку. Ось, бачите, в нас залишилася здвоєна петелечка і одна звичайна. Ми їх не зачіпаємо, розвертаємося, робимо петлю розвороту, ось цю здвоєну, заходимо в лицеву ззаду, ниточка перед роботою і закидаємо ниточку, знову робимо здвоєну петлю. І знову в'яжемо всі петлі до кінця рядочка. Тут ми знову, дивіться, залишаємо одну здвоєну і одну звичайну. Тобто ми розвороти робимо через одну петлю, розвертаємося і знову робимо ось цю здвоєну. І йдемо до кінця рядочка. Знову ми не дов'язуємо одну петелечку до нашої петлі розвороту, розвертаємося. І таким чином, дівчатка, коли ми робимо петелечки розвороту, ми залишаємо між петлями розвороту одну петлю і доходимо до наших маркерочків, ось такими укороченими рядочками. Отже, робимо ми останній наш розворотик в цьому елементі. Це виходить у мене після маркера, я пров'язую після другого маркера лише одну петелечку, ось одну пропускаю, розвертаюся, роблю цю петелечку розвернутою, перекидаю ось так. Маркер мені вже зараз тут не потрібен. Пров'язую я з петлі центральної частини нашої, доходжу до другого маркера. Мені маркер зараз також тут не потрібний. Пров'язую лише одну петелечку після маркера, бачите, залишаю одну і розвертаюся. Таким чином ми зробили першу частинку нашої п'яточки розворотів. І зараз ми в'яжемо два рядочки по колу, пров'язуючи ось ці здвоєні петелечки, зараз покажу вам як. Ось так за передню стіночку, обережненько підхоплюючи обидві частини петлі. Далі, звичайно, лицеву ми пров'язуємо просто лицевою.
І ось ці здвоєні петлі ми пров'язуємо ось так за передню стіночку. Так, пров'язали на цій частині. Тепер ми пров'язуємо і передню частинку нашої шкарпетки, тобто тим візерунком, який у вас йде. Дійшли ми до початку нашої п'яточки. Зараз нам знову треба пров'язати ось ці здвоєні розвернуті петлі. Ми їх пров'язуємо за передню стіночку, ось так обережненько, підхоплюючи усі ниточки. І ще один рядочок, ось цей, ми в'яжемо по колу. Ось так виходить наша перша частина, і п'ятка солодка помідорка складається з трьох однакових частин. Тобто я знову поставила маркерочки і знову буду пров'язувати другу частину точно так само, як ми з вами пров'язували першу. Тобто ми починаємо розвороти з краю, пропускаємо одну петлю і через одну петлю робимо петлі розвороту до наших маркерочків. Потім пров'язуємо два рядочки по колу і знову вив'язуємо ще третю частинку нашої п'яточки. Все дуже легко і просто. Коли ми пров'язали третій клин, тобто третій раз ось ці укорочені рядочки, п'яточка в мене виглядає ось так. Бачите, трішечки. Якщо ми добре придивимося, нам видно одні петельки розвороту і інші петелечки розвороту. Бачите, дуже красиво, дуже так заокруглено виглядає. Зараз покажу вам, як це виглядає на блокаторі. Ось так наша п'яточка виглядає на блокаторі. Все, ми її завершили. Можна далі продовжувати в'язати чи стопу, чи пагомілок, в залежності від того, з якої сторони ви цю п'яточку в'яжете. Я щиро сподіваюся, що вам все зрозуміло, ви спробуєте, вам сподобається і ваша солодка помідорка буде радувати ваші ніжки. На цьому я прощаюся з вами. Дякую, що в'язали разом зі мною. Я щиро бажаю вам гарних днів, солодких петельок, солодких помідорок і нехай у вас все буде добре. Нагадую, що за мої старання я щиро сподіваюся на вашу вподобайку. Напишіть мені в коментарях, чи у вас усе вийшло, чи вам сподобалася така п'яточка. Мені буде дуже цікаво взнати вашу думку.
З вами була ваша Маруся, Марусина Скринька Рукоділля. До зустрічі в наступних відео, мої хороші. Па-па!